Це безкоштовні паркомісця на вулиці Ремісничій у Чернігові. З грудня, щоб залишити тут свою автівку, треба буде сплатити десять гривень за годину.
За все треба платити, як вони кажуть. Тільки з чого нам платити? Як ви думаєте? Із дідової пенсії можу я заплатити за час парковки? Якщо я заплачу за парковку, я хліба не куплю.
За рішенням виконавчого комітету, комунальне підприємство «Паркування та ринок» отримало дозвіл укласти договір з Чернігівською транспортною компанією про встановлення паркоматів і запровадження автоматизованої оплати за парковку.
Ми, як інвестор, інвестуємо в розбудову транспортної інфраструктури міста Чернігова. За ці кошти розмір інвестицій шість мільйонів гривень. За ці кошти будуть придбані паркомати, буде впроваджена автоматизована система, яка дасть можливість розраховуватися за паркування як готівкою, так і безготівковою формою оплати.
Загалом платними стануть сто двадцять паркомісць. Це шість майданчиків у центрі міста. Паркомісця біля бізнес-центру на проспекті Перемоги дев'яносто три та дев'яносто п'ять, на проспекті Миру від проспекту Перемоги до Красної площі, на вулиці Кирпоноса від проспекту Перемоги до вулиці Коцюбинського, на вулиці Ремісничій від проспекту Перемоги до вулиці Коцюбинського, в'їзд до Чернігова на валу біля Катерининської церкви та від філармонійного центру до Красної площі.
Всього, згідно договору, це у нас двадцять п'ять майданчиків. В першу чергу, там до в грудні повинні працювати. Ми встановимо на шести майданчиках, які вже відведені сесією Чернігівської міської ради для комунального підприємства в обслуговування. Саме на цих майданчиках ми будемо вперше встановлювати.
Тариф на паркування у Чернігові десять гривень за годину. З цих коштів, згідно з договором, сімдесят відсотків йде оператору Чернігівській транспортній компанії, тридцять відсотків отримуватиме комунальне підприємство. За словами правозахисника Олександра Гашпара, в інших містах України оператора обирають на відкритому конкурсі.
дві тисячі шістнадцятого року у нас на сайті міської ради оприлюднено проект регуляторного акту про порядок визначення оператора паркувальних майданчиків. Але, на жаль, за ці п'ять років цей проект рішення так і не був прийнятий Чернігівською міською радою. І, відповідно, коли в інших містах відбуваються конкурси інвестиційні, натомість у нас вийшло так, що паркування ринок е, в ручному керуванні обрала оператора паркувальних майданчиків, відому в Чернігові компанію Чернігівська транспортна компанія.
За словами начальника комунального підприємства «Паркування та ринок» Миколи Гоголя, альтернативи при виборі оператора міська рада не мала.
Якщо прийде другий там якийсь оператор, то будемо розглядати це питання. Було одне підприємство, яке прийшло, показало свою презентацію, і на цьому все. Було друге підприємство, то київське, теж показало свою презентацію, і на цьому все.
За словами Миколи Гоголя, це пілотний проект. В перспективі в них тисяча платних паркомісць по місту. Водії з приводу плати за парковку висловлюються так.
Я буду даже
Я буду навіть радий, чесно кажучи. Зазвичай тут паркуються люди не ті, які ходять до магазину, а жителі сусідніх будинків. Тут завжди зайнято. Я заплачу десять гривень і стану спокійно, і буду впевнений, що машину ніхто не поцарапає.
А почему платная?
А чому платна? Для цього потрібні якісь підстави, щоб вона була платна. Якщо платна, то має бути під охороною. А що охороняти вдень? У нас же місто без криміналу. Значить, має бути безкоштовна.
Я думаю, гостям нашого міста це дуже не сподобається. Наше місто дуже красиве, гостей дуже багато, всі раді. А якщо з наших гостей міста на кожному кроці здирати гроші, ну це вже буде трошки.
Згідно з цим договором, комунальні інспектори з паркування зможуть відслідковувати, хто не заплатив за парковку, і штрафувати водіїв у двадцятикратному розмірі, а це двісті гривень.
Коли інспектор підходить до майданчика для паркування, в свій планшет вводить номер транспортного засобу, у його з'являється повідомлення, чи оплачена вартість паркування, чи, чи не сплачена. Якщо не сплачено, робиться фото-відеофіксація, десять хвилин чекається, оскільки згідно законів України ми маємо право на стоянку протягом десяти хвилин. Якщо оплата не надійшла, виписується повідомлення.
Гордій Єрмак, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.